І ще у суботу у ДЮСШ «Юність» проходив другий відкритий турнір з художньої гімнастики «Варєнька». Його організатор – Лозівський спортивний клуб «Гранд Спорт Еліт». У цьогорічних змаганнях участь брали гімнастки з Києва, Дніпропетровська, Харкова, Полтави, Донецька, Горлівки.
В этом году у нас намного меньше участников, потому что на начало февраля месяца поставили чемпионат Украины. Ну и старшие девочки все вот по, по возрасту и готовятся к этим соревнованиям, к официальным. У нас в основном малыши принимают участие в этот раз.
шістдесят п'ять учасниць віком від трьох до п'ятнадцяти років. Ніхто з них себе не уявляє без художньої гімнастики, стверджують, вони самі обрали цей вид спорту.
Это красивый спорт. Просто я захотела стать чемпионкой.
Вони вже почали свій шлях до чемпіонського звання. Ці змагання для більшості дівчат не перші. Є нагороди, медалі, їздили до інших міст і навіть без супроводу батьків.
Мы уже некоторые сами ездили и с ночевкой. Да, я два раза.
Маша приїхала з Полтави.
Встали в полчетвертого, в пять мы уже отправлялись.
До поїздок такого режиму всі дівчата звикли. Зі своїми вихованками Марина Перцева із Запорізького спортивного клубу «Доротея» приїхала напередодні.
Мы привезли команду из пятнадцати человек от четырёх до одиннадцати лет.
На цьому турнірі вони вперше, розповідає тренерка. Торік їх запрошували, але не змогли приїхати. Сьогодні вона ще й в суддівській колегії. Переконує, своїх і чужих для неї немає. Оцінювати треба всіх і об'єктивно. Турнір завершувався, всі дівчата чекали результатів і нагород.
А мы выступили, но не, еще не получили награду.
Марина найменша гімнастка на турнірі, їй усього у такому віці.
Нет. Я умею шпагат и кувырок.
Хотілося, розповідає мама Марини Тетяна, щоб донька розвивалася, а таких маленьких дітей беруть тільки на гімнастику.
Плюс ей нравятся костюмы, все в камнях, э, можно красить реснички, там делать красивые прически. Ну и вообще ей нравится сама гимнастика, кувыркаться, шпагаты, все это она любит, поэтому решили сдать.
І не шкодують про своє рішення, говорить мама Марини. Є позитивні результати, тому із гімнастикою, певна Тетяна, вони надовго. Що її трирічна донька стане гімнасткою, сподівається і організатор турніру Катерина Каневська. Змагання назвали саме на її честь – Варєнька.
Мы с рождения в зале. Мы и с коляской в зале, и ползать тоже научились в зале, ходить тоже в зале, мячики, булавы, ленточку, это мы все тоже любим.
Щоправда, в цьому турнірі Варя участь взяти не змогла, захворіла. Здобутки лозівської команди, вихованок Гранд Спорт Еліт – п'ять перших місць, десять других і п'ять третіх. Організатори в номінаціях також відзначили десятьох кращих гімнасток, подарунки вручили спортсменкам із Донецька і Горлівки. Прощалися з учасниками ненадовго, до квітня. Тоді проводитиметься відкритий турнір з художньої гімнастики «Кіндермікс».
Наразі це вся інформація на сьогодні. Та телерадіокомпанія «Лозова» продовжує тримати руку на пульсі міських подій, про які вже у п'ятницю. Не забувайте заходити на офіційний інтернет-сайт Лозівської міської ради, де можна у зручний час ознайомитися із поточними справами та планами міської влади. Не забувайте, що з першого лютого сайт матиме нову адресу лозова рада крапка гов крапка ю а. Дякуємо, що ви з нами. На все добре.